Сядь зручно на підлогу чи на стілець. Поклади свої руки долонями догори на коліна. Заплющи очі. Уяви, що ти прекрасне дерево. Дерево необхідне коріння. Поклади свої руки на підлогу чи у напрямку до підлоги. Твої руки будуть цим корінням, яке спускається до землі. Починається дощ. Дощ живить дерево. І дерево починає рости. Зараз витягни свої руки до неба, ніби вони гілки твого дерева. А тепер маленькі пташки літають і сідають на твої гілки. Здіймається вітер. Відчуй, як вітер колихає гілки твого дерева. З'являється декілька сухих жовтих листочків на дереві. У них більше немає потреби. Тому струси ці листочки з дерева своїми руками. Це листя смутку, листя гніву, листя страху, листя всіх поганих відчуттів. А тепер поклади свої руки назад долонями догори на коліна. Праву руку поклади на своє серце. Скажи всередині себе: я відчуваю любов у своєму серці.
Усі люблять мене. І я люблю усіх та кожного. Зараз поклади свою праву руку на маківку голови, у центрі голови, де у дерева розпускається прекрасна квітка. Відчуй красу цієї квітки. Тепер поклади свої руки назад на коліна, долонями догори, а увагу зберігай на цій прекрасній квітці на маківці твоєї голови. Якщо виникають якісь думки, нехай вітер просто здує їх, наче те сухе листя.
Під кінець медитації ти можеш повільно розплющити свої очі. Якщо у тебе виникнуть якісь проблеми протягом дня, просто направ свою увагу на маківку голови і тримай її там деякий час.